США докладають зусиль, щоб завадити Пекіну, і китайським військовикам отримувати передові мікрочипи. Міністерство торгівлі оновило правила експортного контролю. Зміни вимагають від виробників мікросхем ретельніше перевіряти клієнтів. Інакше вони зіткнуться з більш жорсткими ліцензійними правилами. Крім того, заводи мають бути уважними під час складання звітів. Це стосується тих клієнтів, які потенційно можуть продавати напівпровідники Китаю. Так, наприклад, китайські Технологічний гігант Huawei, який потрапив до чорного списку, зміг отримати мікрочип, вироблені тайванською компанією TSMC. США. Також додали до чорного списку 16 компаній, зокрема Sovgo, яка займається розробленням штучного інтелекту. Міністерство торгівлі заявило, що ці компанії допомагають в Пекіну розвивати виробництво передових чипів. У відомстві додали, що китайські військовики можуть використовувати ці напівпровідники для підвищення ефективності ухвалення рішень, що становить загрозу для. Національної безпеки США Китай також може використовувати передові технології для радарів і радіоелектронної техніки. Пекін відреагував на нові санкції США, заявивши, що вніс до чорного списку чотири американські компанії через продаж зброї Тайваню. Серед них Pacific Rim Defense і Summit Technologies. Пекін заборонив цим компаніям вести експортно-імпортні операції з Китаєм. США збільшили імпорт з Китаю в кінці 2024 року. Компанії записалися іграшками, меблями та іншими товарами напередодні повернення Дональда Трампа в Білий Дім. Трамп планує запровадити нові мита, що може відновити торгівельну війну між двома країнами. Мита на товари з Китаю можуть становити від 10 до 60%. відсотків. Під час свого першого терміну Трамп переважно націлювався на китайські компоненти. Експерти прогнозують, що наступна хвиля мит може торкнутися готових виробів. Пекін заявив, що грудне. Еви експорт зріс до рекордного рівня. Його обсяги збільшилися на 14,5% порівняно з аналогічним періодом. Торік, можливо, деякі американські ретейлери поспішали закупити товари, бажаючи уникнути збитків від потенційних нових мит. Постійні американські покупці також сприяли зростанню попиту. До того ж, деякі імпортери створили страхові запаси, щоб уникнути перебоїв спричинених нападами хуситів на судна поблизу Суецького каналу.